Хотіли підмінити бурштин прямісінько у кабінеті слідчого. На Волині адвокат надавав не зовсім стандартні правові послуги. Він не тільки захищав у суді своїх клієнтів, але й активно допомагав їм вирішити проблему за межами закону. Давнина злочину – 7 років, проте, як це часто буває у нашій країні, усі повиходили сухими із води, попри те, що суди тягнуться і досі.
Читаючи матеріали справи, одразу можна прийти до народних висновків і сміх, і гріх. Ще у 2015 році на Волині затримали партію бурштину. У справі було четверо фігурантів, які займалися видобутком сонячного каменю. Аби ситуацію загладити, адвокат цих осіб пішов не до суду, а одразу до слідчого. Відтак за окрему винагороду просив повернути автомобіль, підмінити камінь, який вилучили в якості доказу, на бурштин нижчої фракції, а ще показати, де можна видобувати бурштин у Маневицькому районі. За обмін каміння сума винагороди мала б становити 3900 доларів США. Так йдеться у матеріалах справи. Домовитися вдалося швидко. Слідчий разом з адвокатом згодом їздили дивитися на копанки, що знаходяться на хуторі Лоше у Маневицькому районі. А далі у вказаний час зустрілися у кабінеті слідчого безпосередньо для того, щоб і обміняти камінь, який був доказом у кримінальному провадженні. Але уже на місці сталася халепа, бо ж адвокат на підміну приніс кращий бурштин, аніж той, котрий приніс зі собою слідчий. Щоб переконатися у своїй підозрі відносно неякісної підміни, адвокат викликав до кабінету слідчого знайомого експерта, який, просвітивши ліхтариком бурштин, підтвердив: так і так, той, що був у слідчого, гірший, аніж привезений. Можливо, цих ділових людей обскакали ще більш ділові і каміння хтось замінив ще раніше. Або ж слідчий недооцінив розумові здібності ділового партнера і подумав, що втюхає тому гірший камінь і ще й візьме за це гроші. Хто кого кинув, неважливо, адже цей бурштиновий обмінник в кабінеті правоохоронця прикрили співробітники СБУ, які, мабуть, були не в долі, бо ж увірвалися саме під час цієї цікавої процедури обміну. Звісно, усіх фігурантів затримали. Але попри те, що у матеріалах кримінального провадження детально розповідається, як слідчий з адвокатом їздили на бурштинові копальні, як досліджували разом з експертом якість двох партій бурштину у кабінеті слідчого, як слідчий брав завдаток хабаря у сумі $200, всі чисті перед законом і людьми. Вирок фігуранти справи отримали виправдальний. Особу адвоката визнали невинуватим і навіть повернули йому $200, які той давав слідчому. Експерту, який приходив досліджувати каміння, також повернули кошти, вилучені під час цих подій. А це, на хвилиночку, 12 тисяч доларів США Та 2750 гривень. Також повернули власнику автомобіль, який і перевозив бурштин. А в дохід держави вилучили лише дві партії бурштину вагою 5 кілограм, яким мінялися. Цей камінь, як ви розумієте, мало чого вартий, бо ж низької якості. Але, зважаючи на обставини, дивно, що і той бурштин не повернули фігурантам, адже якщо усі виправдані, значить копали законно. Наразі у Волинському апеляційному суді мали б розглядати апеляційну скаргу на таке рішення суду першої інстанції, але засідання перенесли. Ну що ж, судилися 7 років, можна посудитися ще кілька. А тепер давайте уявімо собі вартість таких довгих кримінальних проваджень та судів. В одному лишень затриманні може приймати участь чоловік за 20. Усі на державній зарплаті, плюс зарплати прокурора, слідчого і суддів, які працювали і досі працюють над цим мертвим процесом. Так зразу і не скажеш, скільки за 7 років пішло коштів на підтримку такої правової бездіяльності. Проте повірте, сума колосальна. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.